На території Петрівської громади у рамках національного проекту «Пліч-опліч» тиждень проживали діти з Таврійської громади. Кожен день для них став незабутнім, адже щоразу нові та яскраві емоції, різні ігри та майстер-класи. Працівники Центру дитячої та юнацької творчості розвивали креативні здібності дітей, проводили розважальні програми та радували гостей цікавинками.
Працівники Центру дитячої та юнацької творчості, педагогічний колектив приймає дітей із Таврійської громади на базі відпочинку Вербиченька. Діти ці приїхали до нас із Таврійської громади Запорізької області. Керівництво громади створило всі умови для того, щоб діти мали можливість відпочити, щоб діти мали можливість щось пізнати. А саме головне, щоб вони мали можливість відволіктися від тої, від тої ситуації на території, якій вони проживають. Особисто я дуже задоволена тим, що діти сьогодні дійсно мають можливість і вони прибули на цю базу Вербиченька, де працівники Центру дитячої та юнацької творчості створили їм ігровий простір для того, щоб вони могли сьогодні безпосередньо брати участь у майстер-класах під звуки музики, це також як то музична терапія для дітей, щоб вони мали участь брати у різних заходах, такі як інтелектуальна мішень, для них це буде, вони питання відповідали на питання з історії України, тобто патріотичний напрямок тут обов'язково присутній у тих заходах, які ми сьогодні для них створили. Будуть, обов'язково буде танцювальний батл, тому що діти це люблять, люблять співати, танцювати, веселитися. І, і особисто я спілкувалася сьогодні з дітьми, вони дійсно задоволені тим, що вони приїхали. Очі горять, дуже гарні слова говорять в те, що вони мали можливість таку е, приїхати сюди, слова вдячності і тим, хто їх приймає, і слова вдячності тих, хто їх сюди привіз. Сьогодні тут працюють ще і спортивна школа, вони проводили і спортивні ігри, і футбол для дітей. Працюють працівники Петрівського ліцею, де забезпечують їм виховне дозвілля і харчують їх дуже гарно. П'ять разів діти харчуються і дуже задоволені харчуванням, бо я знову ж таки з ними спілкувалася, вони мені про це говорили особисто.
Кожна дитина мала можливість обрати діяльність, яка припала до душі. Одні відвідали майстер-клас з декоративно-прикладного мистецтва.
Я Надія Володимирівна, керівник гуртка фітодизайну, ще й екології. Використовую живі квіти, використовувала дельфініум, деревій, безсмертник. Ну, такого плану дуже виглядає на гіпсофіл, вже не пам'ятаю, як назву, шавлію, дуже пахуча, до речі. Такі картинки чудові тим, що ці кольори я підібрала квіти, ті, що можна засушити, і колір лишиться. Якщо на сонці не виставлять, колір лишиться яскравий, чуть-чуть потьмяніє і все. І такі картинки дуже легко робляться, на скотч чіпляються, як ви бачите ось тут. На скотч чіпляються, закріпляються скотчем або задньою стороною.
Зручно, гарно, легенько і можна носити з собою.
Картину забирають з собою, правильно?
Картини вони забирають з собою на подаруночки.
Як звати?
Злата.
Даша.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь на цьому майстер-класі?
Ми робимо картину з засушених квітів. Ну, ну, живих квітів.
Живих.
Так, чи подобається?
Так.
Що найбільше подобається?
М, Робити картину.
Дизайн.
Угу. Чому оце ваша картина, правильно?
Так.
Покажіть нам. Так, чому саме таке розміщення ваших квіто- квіточок?
Ну, не знаю, якось так захотілося так і розмістити. Мені думається, що буде дуже, дуже гарно.
Плануєте собі залишити чи подарувати, можливо?
Подарувати мамі.
І взагалі, як вам відпочинок у нашій громаді?
Ой, мені так це подобається, тут так це все гарно.
Так, що найбільше подобається? Чим любите тут займатися у нас?
Мені тут дуже все подобається, я би тут навіть сама жила.
Ви переїжджаєте, значить. вісімнадцять ще немає?
Ще немає, тільки дванадцять.
Тоді чекаємо вас через шість років. Покажіть, будь ласка, свою картину. Вона ще не дару... А, ви дві робите. Так, цю кому будете дарувати чи собі?
Собі залишу.
А оту що робите?
А цю мамі.
Так, і розкажіть, чому саме таке розміщення квіток?
Фантазія.
Так, а в себе вдома ви десь ходите на гуртки подібні?
Ні.
Чому?
А там нічого не працює, хіба що в Запоріжжі, але теж далеко.
Так, чи подобається у нашій громаді?
Так.
Що найбільше подобається?
Подарунки.
Які вам подарунки давали сьогодні?
Футболки та кепки. Кепки.
Не в цих, що ви зараз.
Ні.
Не в цих, це в тих, які ми грали в футбол.
А це у вас що за костюми? Це вам хтось видавав?
Так, нам видали, ми переодягнулися зі своєї одежі на цю, ми грали в футбол, ще будемо грати в інші ігри, будемо ще робити других багато завдань.
То насичено.
Інші вирішили позасмагати на сонці та покупатися у річці Інгулець. А також були і ті, хто не уявляють свого життя без спорту, саме тому активно грали у волейбол.
Як тебе звати?
Віолета.
Скажи, будь ласка, скільки днів ти вже перебуваєш у нашій громаді?
Ой, три дня вже.
Подобається?
Так.
Що найбільше подобається?
Ігри кожного дня та е, зарядки.
А сьогодні ви вперше на цій базі відпочинку.
Так, ми сьогодні вперше тут.
Подобається?
Так.
Плануєш купатися?
Ні.
Таке холодно.
Угу.
Все. І тоді кілька слів е, побажань вам, як ви тут хочете відпочити.
Щоб е, все було добре, щоб ми прийшли не втомленими, а веселими.
Ну, оці так як ці три дні пройшли, якщо і інші дні прийдуть так, то це буде плюс.
Так.
Давай.
Саша. Ліза.
Еліна.
Скільки днів ви перебуваєте у нашій громаді?
Два.
П'ять. Три. Три, три дні.
Ну, третій почався.
Чотири. Не знаю, це все так весело проходить і швидко, що ми навіть не вважаємо дні.
Тре- Третій почався.
Так. Чим ви тут займаєтесь?
Граємо в футбол.
Футбол, он буде волейбол.
Кожен день зранку зарядки.
Харч... Харчуємось. Прав.
Як смачно?
П'ять разів.
Да, дуже.
Так.
П'ять разів на день?
Ну, у нас перекуси просто.
Ні, е, там просто полудники таке, якісь перекуси.
Перекуси.
Так, і що найсмачніше?
Пюре з котлетою.
Да.
Ну, для мене обід саме смачніший.
Да. Так.
Ну тоді подякуйте нашим е, кухарям.
Дякуємо.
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 Так. Що плануєте тут робити?
Ну, ми вже погла- е, пограли в футбол.
Намалювались уже.
Да. Е, потім ми скоро підемо ще грати у волейбол.
Волейбол.
Так, а хто вас малював?
Люди.
Так, щоб ви знали, це представники нашого центру дитячої та юнацької творчості. У нас тут є гуртки, і далі ви будете з ними також займатися. Так, ну і кілька е, слів взагалі про ваш відпочинок, такі найяскравіші слова, як ви можете охарактеризувати?
Ой, дуже, прям дуже.
Дуже весело. Дуже. Особливо по вечорам, там у нас такий треш твориться.
Да, таке твориться.
Наступний рік, якщо буде така можливість, то ви приїдете чи ні?
Звісно.
Обов'язково.
Кожен день не схожий на попередній. Саме тому уже наступного дня для гостей запросили кінологів, які зі своїми вихованцями продемонстрували всі вміння і навички наших чотирилапих друзів.
Ми представники кінологічного центру, кінологічного підрозділу Петрівська виправна колонія номер сорок дев'ять. У нас собаки працюють по пошуку людини, по пошуку наркотичних речовин. Собаки виконують такі вправи: пошук людини по запаховому сліду, вибирання запахових речей, предметів, обшук місцевості, затримання людини. Спеціальна собака у нас виконує вправу по пошуку наркотичних речовин в валізах, в сумках і на людях.
Які саме сьогодні вправи виконували собаки детальніше?
Сьогодні собаки виконували вправи такі, як навики слухняності, це загальна, загальний курс дресирування, який обов'язковий для нашої будь-якої службової собаки, який показує її дисциплінованість і контроль над кінолога над собакою. Були такі навики слухняності, навики пошуку людини по запаховому сліду із затриманням довжиною приблизно там триста-чотириста метрів, де собака дуже гарно показала результат, і затримання на двох помічників, де атака була на помічника і атака була на помічника на кінолога.
Кілька слів загальне про дресирування собак, скільки часу це у вас займає і про собак саме.
Дресирування собак, в принципі, займає це постійно, кожен день. Собака дресирується раз, але десь протягом певного курсу до виконання певних навичок все інше собака підтримується тренуванням.
Діти з захватом дивилися на те, як вправно виконують команди дресировані собаки.
Чого вона пригать, бігать, гулять з м'ячиком. Дивіться, він відходить, собака лягла, знайшла. Напевно, там я вже забув, так? Так, я...
Скажіть, що вам сподобалось найбільше на відпочинку у нашій громаді?
Е, Нам сподобалось все. Тут а, різні ігри цікаві, тут а, є відпочинок. Е, Ми е, тут, а, і ми забули, що це таке вибухи. Ми забули, що це таке жити, е, постійно за щось переживати, думати про що щось там летить, щось вибухає. Ми дуже раді, що нас тут прийняли. Нам дуже тут подобається. Ми дякуємо вам всім.
Сподобалось дуже на турбазі. Сподобалось дуже тут. Везде подобається. Дякую.
Я думаю, що тут, е, коли я е, поїду обратно додому, то буде дуже багато спогадів. Мені тут все так подобається, і турбаза, і школа, і всі екскурсії. Про вибухи я уж точно забула.
Лера.
Аня.
Е, скажіть, будь ласка, чи подобається вам відпочинок у нашій громаді?
Так, дуже.
Що найбільше подобається?
Напевно, розважальні програми та харчування.
Навірно, теж розважальні, як ми кудись ходимо, граємо якісь ігри.
Так, от якщо вас запитають, що вам найбільше найбільше сподобалось, буквально кількома словами, щоб розповісти тим, хто не приїхав до нас. Що ви сказали?
Я б сказала, що подобається саме село, місце проживання, розваги, які тут є.
Яка найбільша гра запам'яталася?
Хто я, коли приходили аніматори TikTok та Instagram, ось ми грали в «Хто я», вона мені найбільше сподобалась.
Мені подобається тут село, як ми їздимо, гуляємо. Мені понравилось, як ми гуляли в футбол, волейбол, як ми відпочивали, як до нас приходили TikTok та Instagram.
Розкажіть, будь ласка, якщо наступного року буде така пропозиція, чи завітаєте ви до нас?
Так.
Чому?
Ну, мені тут дуже подобається, тут все так весело, дуже круто.
А, тому що тут можна забути про вибухи, тут весело та багато друзів знайшла.
Яких друзів?
Ну, ми раніше не спілкувались поза уроками, тільки на уроках, це коли були групові завдання. Ми ж вчилися онлайн, Тому я, для мене це було в новинку, що я ось так от е, розмовляю з, зі своїми однокласниками, з, з дітьми з інших класів.
Так, і скажіть, будь ласка, яка у вас там наразі ситуація і що з вашою школою взагалі?
Ну, у мене немає школи, в неї прилетів КАБ, і там половини школи немає. А так то іноді тихо, а іноді дуже гучно.
В селі дуже гучно, в місті, я проживаю в місті, там менш гучно, але іноді бувають вибухи. Що з нашою школою, я не знаю, тому що мені це не розповідають.
Коли до мене звернулися, що треба показати дітям собачок, ми з задоволенням прийняли рішення, що треба показати серйозних собачок, не просто тих, які живуть в квартирах, а ті, які працюють. І тому я звернувся до виправної колонії, до керівництва виправної колонії. Дякую їм, що вони відгукнулися зразу, без розговорів. Все для наших діток.
Тиждень був цікавий і насичений, тому промайнув дуже швидко, але він безперечно запам'ятається дітям надовго, адже це час, який їм нагадав про мирне життя, спілкування з друзями і тишу, у якій не чути вибухів. Гості висловлюють щиру подяку усім, хто зустрівся у цей час на їхньому життєвому шляху.
Завтра ми їдемо додому, і наші серця сповнені вдячністю. Ми хочемо висловити подяку Петрівському селищному голові Світлані Олександрівні Тилик і всій Петрівській громаді. Ми дуже вдячні за теплий прийом, за гостинність, за те, що ви так гарно спланували весь наш час і зробили щасливими в ці дні наших дітей. Ми начебто перемістилися в інший світ. В світ, де немає вибухів і де наші діти забули навіть позвонити додому, так як були зайняті і навіть не думали, що наскільки нам буде тут гарно. Ми дуже вдячні майстриням, які разом з нашими дітьми готували подарунки нашим воїнам, і ми їх відвеземо додому. Ми вдячні за кожну хвилину, кожній людині, кожному мешканцю цієї Петрівської громади, які навіть зустрічалися нам на вулиці і посміхалися. Ми захоплюємось вашим селищем. І оті лавочки із парасольками, і ваші трояндові квітники, ну, залишаться спогадом у кожному дитячому серці на все життя.
І як спогад про нас, щоб ви нас пам'ятали, ми хотіли б залишити, ну, такі маленькі подаруночки. Адже найцінніший подарунок – це той, який зроблений власними руками, а тим більше руками дітей. І тому ми хочемо це залишити для того, щоб ви пам'ятали про нас, про те, що ви зробили щасливими цілий тиждень дітей, які більше чотирьох років не сідали за парти, які бачать нас тільки дистанційно. І тому я б хотіла віддати ці подаруночки Світлані Юрівні. Ось вони є такими. Це те, що буде нагадувати вам про нас. Я дуже сподіваюся разом зі своїми колегами, і ми дуже віримо в перемогу і знаємо, що перемога буде, і ми будемо радо вас зустрічати в нашій Таврійській громаді. Дякуємо вам всім.
Нам було дуже приємно приймати таких дорогих уже нашому серцю гостей. Ми дякуємо вам за подарунки, ми дякуємо вам за ваші посмішки, за те, як ви з нами спілкувалися. Ми дякуємо за те, що ви стали нашими новими друзями.
І вам дуже дякуємо.
Петрівська громада вкотре продемонструвала не тільки свою любов до ближнього, співчуття та бажання допомогти, але й вміння організувати затишок, відпочинок і навчання. Керівництво Петрівської громади і надалі планує співпрацювати з організаціями, які роблять усе можливе для кращого життя кожного українця.